Наталя Погребняк, уроки історії. Чому саму плаче дзвін, і біль сердець водно єднає, Що розповісти хоче він, Про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз, свічки очима розіп'яли, Немов з минулого до нас, Вони на із докором казали. То відповість за ту біду, що голодом людей косило, Що в Україні не одну Убила гордість, пісню і силу. Не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Стає історія з пітьми, словами фактів промовляє, І хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.